Вітаю! Якщо ви стали студентом вищого навчального закладу Німеччини і розпочинаєте ваш перший семестр навчання в Німеччині, то ви також зобов'язаний отримати медичне страхування. Також біженці, які проживають в Німеччині, можуть отримати BAföG як фінансову підтримку під час навчання. Інформацію про ці та інші питання ви отримаєте у цьому відео на тему страхування студентів. Мене звати Жанна Довгань, і я є радником з міграційних питань Україна, Східна Європа в провідній державній медичній страховій компанії Німеччини Бармер. Медичне страхування та страхування по догляду для студентів є обов'язковим. Університет не має права зараховувати студентів, якщо вони не мають страхового забезпечення. Медичне страхування починається з початку навчання, тобто семестру. Які ж можливості страхування існують для студентів? Тут потрібно відмітити наступні варіанти. По-перше, студенти до досягнення двадцяти п'яти років мають наступні можливості. Обов'язкове страхування у державній медичній страховці. Це є Pflichtversicherung. На відміну від працівників, студенти можуть відкріпитися від обов'язкової державної страховки і обрати приватне медичне страхування або ж залишитися на сімейній страховці. Але при цьому потрібно, щоб дохід не перевищував наступні ліміти. В середньому чотириста вісімдесят п'ять євро на місяць. При цьому мова йде про дохід після вирахування витрат. І так як у дві тисячі двадцять третьому році розмір паушальних річних витрат при трудових відносинах складає тисяча двісті тридцять євро, це є Werbungskostenpauschale, то заробітна плата бруто працюючих студентів, тобто Werkstudent, може складати у рік до сім тисяч п'ятдесят євро або до п'ятсот вісімдесят сім євро п'ятдесят центів в місяць. Тому що за вирахуванням паушальних витрат робітнику буде залишатися до чотириста вісімдесят п'ять євро нето. При роботі на міні-джоб до п'ятсот двадцять євро також можна залишатися на сімейній медичній страховці. Перевищення встановленого ліміту доходів призведе до того, що відпаде можливість безкоштовного сімейного медичного страхування. Тому обов'язково звертайте на ці моменти увагу.
Наступна категорія – це студенти від двадцяти п'яти років до досягнення тридцяти років. Саме для цих студентів залишається можливість державного обов'язкового медичного страхування або ж приватного медичного страхування. Але відпадає можливість сімейного страхування. І для студентів від тридцяти років відпадає можливість державного обов'язкового медичного страхування за пільговими тарифами і залишається лише вибір між або добровільним страхуванням у державній медичній страховці за загальними тарифами, або приватній медичній страховці. Скільки ж коштує пільгове обов'язкове медичне страхування студентів? У дві тисячі двадцять третьому навчальному році страхові внески для студентів по медичній страховці, включаючи страхування по догляду, становлять приблизно сто двадцять євро на місяць або для бездітних студентів, які старші ніж двадцять три роки, приблизно сто двадцять п'ять євро на місяць. Однак ви можете скористатися пільговим студентським медичним страхуванням тільки якщо ви працюєте не більше двадцяти годин на тиждень. Це обмеження не поширюється на час семестрових канікул, і якщо ви регулярно працюєте більше двадцяти годин на тиждень, наприклад, як студент-практикант, то ви більше не маєте права на студентське медичне страхування. Після досягнення тридцятирічного віку медичне страхування стає дорожчим, оскільки ви маєте заключити добровільне медичне страхування. Крім того, можна також перейти і на приватне медичне страхування. Як добровільно застрахований студент державній медичній касі, ви платите в середньому двісті десять — двісті двадцять євро в місяць. Якщо ж ви укладаєте приватне медичне страхування під час навчання, то фіксованого студентського внеску не існує. Кожна медична каса може самостійно визначити розмір внеску за окремими страховими тарифами. Багато медичних кас пропонують спеціальні студентські тарифи, і їх вартість залежить від стану вашого здоров'я, від вашого віку, в якому ви оформляєте поліс, і переваг, які ви хочете отримати від страхування. Також зазначу, що незалежно від того, застраховані ви під час навчання приватно чи в державному страхуванні, застосовується наступне. Коли ви вступаєте до університету вперше, ви повинні підтвердити свій страховий статус в університеті.
Для цього необхідно звернутися до своєї медичної страхової компанії і попросити її надіслати підтвердження вашого страхового статусу або в електронному вигляді до університету, але якщо університет ще не використовує електронну процедуру реєстрації, то медична страхова компанія видає вам паперовий сертифікат. На початку навчання ви можете також оформити державне або приватне медичне страхування, але пізніше ви будете прив'язані до свого рішення протягом усього періоду навчання. І змінити це рішення можна лише у виняткових випадках. Доцільно зазначити, що державне медичне страхування часто є кращим вибором. Фінансову допомогу в оплаті навчання і медичного страхування під час навчання студенти можуть також отримати у вигляді фінансування відповідно до федерального закону сприяння освіті. Це так званий Bundesausbildungsförderungsgesetz, скорочено БАФЕГ. Студенти з України, які знаходяться в Німеччині за двадцять четвертим параграфом, також мають право на отримання фінансування у формі БАФЕГ. Тут потрібно зазначити лише, що студенти не мають права на отримання Bürgergeld. Їм надаються інші можливості для фінансування навчання, як, наприклад, вже названий БАФЕГ. Ви можете подати заявку на БАФЕГ до студентської асоціації Studierendenwerk за місцем розташування вашого університету. Ви можете знайти всю інформацію на офіційному сайті БАФЕГ. До місячних виплат БАФЕГ входить також доплата за медичне страхування у розмірі сто двадцять два євро. На жаль, сьогодні невідомо, чи ці можливості фінансової підтримки залишаться при втраті виду на проживання на підставі двадцять четвертого параграфу. Тому що діє загальне правило, що іноземці, які мають тимчасовий вид на проживання, наприклад, з метою навчання, не мають права на отримання БАФЕГ. Я сподіваюся, що надана інформація була для вас корисною. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, поширюйте нас, ставте вподобайки і всього вам найкращого!